Отже, Британія отримала виклик у вигляді щоденних масових ударів ракет Фау-1. Геббельсівська пропаганда зловтішалась та друкувала мільйонні тиражі плакатів як на німецького, так і на англійського споживача. Британці розпочинають операцію «Дайвер». Всього за декілька місяців британцям вдалося переорієнтувати власну глибокоешелоновану протиповітряну оборону з протидії класичним бомбардуванням на боротьбу з Фау-1. Британські зенітники отримали засіб швидкого та точного обрахунку поправок для стрільби по повітряних цілях, а саме аналоговий комп'ютер М9 виробництва компанії Bell Labs. Для раннього виявлення та ведення цілей були задіяні новітні на той час компактні радіолокаційні станції SCR-584. Осколкові боєприпаси до британських 90-мм зенітних гармат оснастили VT-радіопідривачами, які не вимагали безпосередньо фізичного контакту з ціллю та спрацьовували при наближенні до неї. Ще одну ідею для протидії підказала власне конструкція Фау-1, а саме відсутність елеронів, а відповідно можливості швидкої стабілізації за креном. Британські пілоти спітфайрів та темпестів після закінчення боєкомплекту підлітали до ракети борт в борт та підсікали крило Фау крилом винищувача. Автопілот Фау не міг компенсувати таке втручання, і ракета гарантовано не досягала цілі. В свою чергу британські подвійні агенти повідомляли ворогу хибну інформацію щодо результатів ударів Фау, що змушувало німців вносити зміни у стартові параметри ракет, відводячи їх від цілей. Станом на осінь 1944 року відсоток збитих Фау-1 зріс до 79. А які паралелі з сучасністю побачили ви? Пишіть у коментарях. Якщо було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь, аби не пропустити наступні випуски.